Да, вітаю вас.
Ну, власне, наскільки доречно, з вашої точки зору, от зараз, на початку такої лютої навіть зими, ну, зрозуміло, прийняли це 29 грудня, було тепліше трошки, аніж зараз такі морози по Україні. Але, власне, в середині зими, в середині опалювального сезону і уряд скасовує мораторій на те, аби українцям відключали просто там газ, світло, воду чи ще щось подібне за борги. В нас війна вже закінчилась.
Ні, звісно, війна не закінчилась, а питання набагато складніше. Я думаю, що уряд побачив ті цифри накоплення заборгованості за житлово-комунальні послуги, а можливо навіть не тільки накоплення, а які сформувались за останні 2 місяці, тобто за листопад-грудень 2023 року, а кожен рік, незважаючи на активні бойові дії або до цього, за ці 2 місяці в середньому накопичувались борги за житлово-комунальні послуги на рівні десь 10, 15, а в якийсь місяць навіть 20 мільярдів гривень. Я думаю, що зараз під час війни ці борги були ще більші. Тобто, ну, реально у людей немає чим платити за теплопостачання, за гарячу воду, за теж електроенергію, і люди накопичують борги. Тому уряд прийняв для себе таке рішення, а чому б не скасувати власну, навіть не скасувати, а внести зміни до власної постанови і починати стягувати з простих українців борги за житлово-комунальні послуги.
Я розумію, що йдеться про сотні, напевно, вже, так? Вже за сотню мільярдів перевалив борг цей за житлово-комунальні послуги по різних напрямках. Сума, зрозуміла річ, що величезна, але це ж, знову ж таки, ну, якось суперечить тим заявам, які лунали на початку повномасштабного вторгнення. Йшлося безпосередньо про те, що до закінчення бойових дій не буде підняття тарифів, ну і, зокрема, і не буде того, що ми бачимо, нарахування пені там і відключення споживачів від тих чи інших мереж, навіть якщо вони боргують. Чому от відступили від цього? І чи можна, зважаючи на подібні речі, прогнозувати, що і решта обіцянок можуть піти з водою?
Ну, частково обіцянки вже були скасовані. Наприклад, вартість електроенергії, тарифи на електроенергію були підняті на 84% з 1 червня 2023 року. Тому я очікую подальше підняття тарифів у 2024 році, в тому числі на електроенергію. Можливо, також підняття тарифів на газ у 2024 році. Про це, до речі, неодноразово говорив Чернишов, що, можливо, Нафтогаз буде розглядати варіант підняття тарифів на газ і будуть подавати відповідні документи до НКРЕКП. Тому ситуація виглядає так, що нас очікують чергове підняття тарифів. Чи будуть піднімати тарифи на тепло, чи гарячу воду, чи на розподіл газу, подивимось, ситуація може змінитися кардинально в будь-який день. Щодо заборгованості за житлово-комунальні послуги, остання цифра, яка була опублікована Держстатом боргів за житлово-комунальні послуги, це була 81,6 мільярда гривень на 1 січня 2022 року. По моїм особистим розрахункам, на 1 березня 2023 року борги за житлово-комунальні послуги складали суму близько 140 мільярдів гривень. Частково населення України, все ж таки українці знайшли можливість погасити заборгованість, і тому на 1 жовтня орієнтовна сума складала 110 мільярдів гривень. Я думаю, що на 1 січня заборгованість українців за житлово-комунальні послуги складає цифру не менше, ніж 130 мільярдів гривень, тому що платити реально нічим. І я вам скажу інше. Всі ці зміни до постанови, всі ці введення чи дозволення введення штрафів, пені, інфляційне нарахування, відключення електроенергії чи газу, воно не приведе до серйозних змін. Українців немає коштів, щоб сплачувати за житлово-комунальні послуги своєчасно. У них немає можливості навіть взяти кредит, а брати кредит там по 60 чи по 50% – це самовбивство. У нас українців 14 мільйонів біженців та переселенців. Де знайти їм кошти, де їм знайти роботу, коли ми 50% бюджету беремо на заході для соціальних виплат, то про які кошти додаткові можна говорити взагалі? Можливо, у пана Гетманцева є варіанти, він у нас любитель знайти якісь варіанти, там він рахує все ж кошти.
Ну, він не в Кабміні. Він не в Кабміні тут, тому не будемо вже так.
Ну, Раді, да. Ну, вони можуть виступити ініціатором якогось законопроекту і ввести до якісь додаткові нарахування. Суть не міняється.
Ну, я, власне, через те й думаю, яким чином українці, накопичивши і за інших, можливо, дещо простіших часів, аніж ті, про які попереджають нас, можуть чекати далі.
Процес, ну і фізично.
Бо якщо не буде ось цього фінансування, тут не тільки проблема буде в тому, що вже є ці борги, вони будуть ще зростати і накопичуватися, тому що є вірогідність того, що і пенсії можуть чи виплачуватись, чи ні. Тут кожен день нова в нас інформація, насправді. Я навіть не можу дати зараз чіткої відповіді, бо і експерти не можуть цього сказати. Ми залежимо зараз від фінансування зовнішнього, якщо воно буде, але й воно під питанням. І тому виходить якась досить дивна ситуація, що ми не знаємо, чи люди взагалі отримуватимуть гроші, Але ми повертаємо те, що вони можуть втратити і тепло в своїх домівках. І яким чином ми маємо нас і вас, так само українця, і мене, українку, залишати в Україні, коли ми не будемо мати змоги заробити і навіть отримувати якісь елементарні людські умови для свого проживання. І знову ж таки хотіла, ми розуміємо, що, можливо, спершу не будуть вдаватися дуже до масових, щонайменше, якихось відключень від мереж, тому що якщо навіть і на центральному рівні, можливо, цього не зрозуміють, то на місцевих, а це доведеться робити місцевим і органам місцевого самоврядування, і там підрозділам тих самих газовиків чи енергетиків, що це буде достатньо важко. Якщо ж така процедура все ж таки буде, скільки додатково ще людям для того, аби повернути боржникам? Пане Олеже, чи ви вже є?
Я повернувся. Да.
Так, скільки буде коштувати додатково повернути собі, оплатити оті борги, які у вас є, заплатити пені, штрафи і потім ще перепідключити газ чи будь-яку іншу комунікацію, від якої вас можуть від'єднати?
Дивіться, ну, по-перше, я не згоден з вами, що не будуть, наприклад, там підходити дуже жорстко до відключень. Я думаю, що місяць-два і полетять ластівки в чорних костюмах і будуть відключати українців як від електроенергії, так і від газу. А загальна практика за останні там 4-5 років показує, що відключення електроенергії або газу виходить після того, як людина 2 місяці не платить або за газ, або за електроенергію. За перший місяць вона отримає попередження, на другий місяць вже без попередження, навіть без того, що ви будете знаходитись вдома, вам прийдуть і відключать або електроенергію, або відключать газ. Тому відключати будуть і дуже, і дуже скоро. Ніхто особливо не зря Кабмін вводив зміни до цієї постанови. Значить, вони готувались, значить, ця постанова погоджена з нашими монополістами енергетичними, з Нафтогазом, з облгазами. І вони масово будуть відключати українців від житлово-комунальних послуг. Тому я очікую доволі серйозний тиск на всіх споживачів комунальних послуг з точки зору збирання коштів і відключень, нарахування пені, штрафи і так далі.
Але навіть з політичної точки зору це дуже невигідне насправді рішення в зв'язку з тим, яка ситуація зараз, що і Росія намагається розхитати ситуацію всередині України. І ось тут і якось виглядає так, що це і населення, яке не може оплатити з об'єктивних причин ось ці і пені, і штрафи, і борги, які вже накопичилися, ну, по-різному може зреагувати. І чи треба це під час війни і в такій хиткій ситуації нам зараз?
З однієї сторони, я абсолютно з вами згоден з тезою, що це не потрібно робити під час війни, тому що потрібно думати в першу чергу про українців, потрібно думати, як вони повинні виживати в цих надскладних умовах війни. А з іншої сторони, якщо влада спокійно відноситься до того, щоб підняти вартість електроенергії на 82% в середині 2023 року, то для них не повинно зупиняти там введення штрафів, пені і так далі. Я думаю, що нас 1 квітня 2024 року очікує чергове підняття тарифів на електроенергію до 3,5 гривень щонайменше, можливо, і до 4. А восени нас, я думаю, що буде очікувати і підняття вартості газу. Тому влада особливо не переймається проблемами комуналки, як вона не переймалася останні 3-4 роки.